Доброго дня всім! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Олена і я орхоман. З орхідеями дружу вже більше 15 років. Мала свою величезну колекцію, але з початком повномасштабного вторгнення виїхала з дитиною за кордон, повернулася через півроку. І так як не було кому за моїми квітами доглядати, вони всі загинули, на жаль. Десь 2,5 роки я ніяк не могла знову почати колекціонувати орхідеї, тому що, подумавши, я вирішила, що я не зможу знов пережити ті емоції, які я пережила вже після втрати своєї колекції, яка збиралася більше 15 років. Але все-таки я займалася іншими квітами, переключилася на інші квіти, але все-таки сталося так, що я повернулася до орхідей. І свій канал я створила для того, щоб ділитися з такими само орхолюбами, як я, ділитися своїм набутим досвідом. Тому що досвіду в мене багато. Я не хочу казати, що я знаю все, що я гіпер-мега-профі, ні, це не так. У мене є свій певний досвід, да, тому що коли людина вирощує орхідеї, то точніше у кожної людини, яка вирощує орхідеї, досвід може відрізнятися, тому що у кожного свої умови, да? В когось вологість висока, в когось низька, у когось освітлення достатнє, у когось недостатнє. Тобто, скажімо так, думати, що є якісь універсальні способи вирощування орхідей, невірно, тому що все залежить від умов, в яких орхідеї будуть вирощуватися. Я на своєму каналі ділюся особисто своїм досвідом. Я буду з часом розповідати, які умови у мене. Тому що, наприклад, для когось підійдуть умови, якщо це особливо південь України, де постійно тепло, жарко, а для когось підійде вирощування, наприклад, в закритій системі, і орхідеї будуть ідеально рости. В моїх умовах вирощування в закритій системі не підійде, тому що в мене взимку достатньо холодно, і в закритій системі вони просто можуть пропасти. Ну, нюансів насправді багато. Я буду ділитися своїм особистим досвідом, розповідати про свої умови, розповідати про те, як вирощую я. Я зразу хочу сказати, я ніколи не стимулюю цвітіння і я ніколи не роблю щось, щоб рослину, ну як, щоб пришвидшувати якісь процеси. Я ніколи цього не роблю. Тому що я вважаю, що кожна рослина, чи то домашні квіти, чи то вуличні квіти, садові, вони мають свої періоди розвитку. Да? Це період цвітіння, період розмноження, період вегетації, період сну, період відпочинку. Тому я вважаю, що стимулювати мене часто в моїх групах, ну, про мої групи я скажу окремо, мене часто запитують, як стимулювати цвітіння. Так от я зразу скажу, що я категорично проти підкладання льоду в кору, в горщик, виставляння на холод, поливання часниковою чи банановою водою. Я <laughs> не якщо чесно, я не розумію, для чого люди це роблять. А якщо ви хочете, є способи, я їх знаю насправді, безперервного цвітіння. Да? Що робити для того, щоб орхідея безперервно цвіла. Але ви маєте розуміти, що, ну, якщо рослина, це знаєте, як, ну, от, хто дотичний до теми з курями, да? Коли курям досвідчують взимку, щоб був більше світовий день, щоб вони безперервно неслися. Це також ненормально, тому що організм любий має відпочивати і має якісь періоди відпочинку. Так само і орхідея, вона відцвіла, вона має відпочити хоча б півроку, наростити коріння, наростити листя, да, якось укріпитися і стати сильнішою. А потім, коли прийде знов час цвітіння, вона знову буде цвісти. Так от, повернуся до того, що я ніколи не стимулюю. Тобто в мене деякі орхідеї, деякі сорти квітнуть раз в рік, деякі сорти квітнуть два рази на рік. Це їхня норма, це їхній нормальний розвиток і ріст. І я ніколи не стимулюю. Тому відео про які-небудь стимуляції у мене такого не буде. Я просто вам буду розказувати, що роблю я, як вирощую я. До речі, не так давно, десь 1,5 роки тому, я почала займатися, купувати собі підлітки орхідей. Я ніколи цим за 15 років я ніколи не стикалась з підлітками. Так, у мене були на орхідеях дітки, але я їх знімала, садила, вони пропадали, деякі не пропадали. Ті, що вкорінювались, я дарувала своїм подругам, тому що, ну, мені не треба були дублі. Тоді я ще не продавала квіти, зараз продаю, тоді не продавала. Тому вони мені, я просто дарувала цих діток, які в мене вдавалося укорінити. Ну, знаєте як, в той період, ну, десь років 12-13 тому, я все робила методом експериментів. Да? Тобто, <laughs> тому мої орхідеї, та вся колекція, що пропала, вони насправді були досить адаптовані і досить в спартанських умовах росли. Вони підживлювали їх рідко, ну, поливала я їх завжди нормально. Вони в мене, до речі, стояли на підвіконнях і стелажах з південної сторони, тому вони потребували і оприскування, і частого поливу. Ну, це я робила постійно. От. Ну, підживлювання в мене було коли-неколи, коли згадаю. При цьому вони нормально цвіли і дуже вдячно реагували на будь-яку підживу. Звісно, з роками я вже отримала більше досвіду і вже трошки поміняла підходи до поливів, до підживлень, експериментувала з різними ґрунтами. Я почала, до речі, за підлітків. <laughs> Знаєте, як коли я... Це насправді пробне відео, я роблю це вперше, тому можу трошки плутатися. Я буду собі, звісно, систематизувати всі відео, я буду їх, тобто це будуть різні теми, будуть теми ґрунти, теми підлітки, теми підживлення, теми антистресанти, ну, тобто різні, різні, різні. Я буду дуже вам вдячна, якщо ви будете писати теми, які вас цікавлять. Якщо в мене будуть відповіді, я обов'язково буду записувати такі відео, ну, відповіді на ваші питання, що вас саме цікавить. Так от, зараз я більше переключилася, я купила пару собі досить дорогих ексклюзивних сортів, такі як Чорний лебідь, такі як Лігато, Амадоро, Бріти, це да, така зараз, ну, якби тенденція. Насправді в мене великі дорослих орхідей в мене зараз небагато, тому що колекція пропала і, на жаль, пропала. Купила тільки ті, які я дуже хотіла, от я їх перечислила. А в основному в мене зараз підлітки. В мене зараз десь близько 150 підлітків, і багато дублів, багато, тому що я їх купувала уцінкою. Вони Були більшість в дуже слабкому стані, а якась частина їх пропала. Ті, що були краще, я продала в своїх групах. Посилання з часом буду ставити з-під відео. Зараз поки що я не хочу давати посилання на свої групи, а пізніше, звісно, дам. Але більшість сортів вкорінилися, пішли в ріст, набрали тургор і ростять гарнесенько нові корінчики. Старі розкуклились, десь не розкуклились, десь відмерли ті, що мали, так, відмерти, ті відмерли. Ті, що не мали, то ті розкуклилися, пішли в ріст. Так от, з часом я буду робити тематичні відео, зараз просто ознайомлювальне відео, хто я така і взагалі для чого я створила цей канал. Якщо вже є якісь питання, будь ласка, їх задавайте. А в мене ще насправді купа роботи. Мені треба купити професійну камеру, мені треба купити нормальний мікрофон, мені треба купити ширму, мені треба купити стіл, де я і стілець, де я буду це все робити, тому що я зараз живу в такому будинку, де в мене нема можливості знімати відео в тому форматі, в якому б я хотіла. Тому в мене ще насправді купа роботи. От, але я вже вирішила почати, тому що інформації у мене багато, досвіду у мене багато, і я дійсно хочу ділитися з людьми, яким, можливо, буде корисний мій досвід. Я думаю, знаєте, оця тема з підлітками, вона ж насправді почалася не так давно. Коли я починала збирати свою колекцію, історії з підлітками взагалі не було. Чи, можливо, я про неї не знаю. Я ніколи не чула, ніде не бачила збори, ніде не бачила груп, де продають тільки підлітки. Ну, вони, можливо, років 7, 8, 6. Ну, може, трошки більше, я не відслідковувала. Як появилися групи з підлітками, да, де підлітки орхідей. Тому, я думаю, ця тема буде найбільш цікава, найбільш інформативна. Звісно, я буду показувати своїх. Вони не всі в мене ідеальні, вони не всі в мене з гарним тургором. Є такі зовсім нещасні, да, які 50 на 50, є ті, що вже по 3-4 місяці в мене стоять і ні туди, ні сюди. Вони стоять нещасні, ці листочки без тургора, корінців немає, вона не пропадає, вона не росте. Звісно, я це все буду показувати в своїх відео. Я буду розказувати, що я роблю. Я буду робити тільки те з орхідеями, що максимально наближене до їх природних умов існування. Я не буду нічим стимулювати, я цього, власне, ніколи не робила і робити не збираюсь. Тобто я буду їм створювати ті умови, які максимально, при моїх, скажімо так, можливостях, да, які б могли відповідати їхнім природним умовам росту. Ну, а там вже як буде, виживуть чи не виживуть. Ну, нічого додатково, ніяких стимуляторів, ніяких гормонів, ніяких цитокінів я додавати ніколи не буду. Це поза моїми правилами. Може, комусь це підходить і хтось хоче, будь ласка, я ні. Відео, насправді я планувала хвилини 3-4, насправді вийшло 13. Я дуже рада. Це, знаєте що? Це свідчить про те, що мені є що сказати, насправді. Звісно, що ці перші відео, вони, мабуть, не дуже гарної якості, але я навчуся, я обіцяю. У мене ще попереду навчання монтажу. Оу. Я думаю, буде не сильно легко. <laughs> Ну, плюс тематика. Якщо комусь щось цікаво, безпосередньо якісь теми, пишіть в коментарях. Я залюбки буду готувати і знімати ці відео. Ну, а якщо якийсь період часу не буде питань, я буду показувати те, що в мене вже є, те, чим я займаюся, як я займаюся отими підлітками, тому що я ж кажу, 90% орхідей у мене зараз підлітки, і підлітки уцінка. У мене є і не уцінка, я також зроблю про них відео, але більшість у мене уцінка важка, важка реанімація. Деякі взагалі тільки, може, з двома, з трьома ниточками веламіну. Більше, ну, там нічого не було. Як воно буде, я не знаю. Буду вам показувати, буду знімати. І будемо разом, можливо, ви мені будете давати якісь поради. Я залюбки сприймаю чужий досвід і залюбки, якщо він підійде моїм умовам, да, моїй вологості, моєму освітленню, моїй температурі, я залюбки той досвід буду застосовувати в себе. Я вам дуже дякую. Обіцяю вам покращувати, робити монтаж. По-перше, мені треба навчитися. По-друге, покращувати якість відео, купити штатив, освітлення, мікрофон і оту всю атрибутику, яка дозволить мені покращувати своє відео. Дуже вам дякую. І я чекаю в коментарях теми, які вам би були цікаві. Я буду їх собі записувати і розказувати свій досвід на ті теми, які вам цікаві. Я вам бажаю гарного дня, тихого дня і мирного дня. І до зустрічі!